На свою чергу до лікаря-травматолога очікує студент Михайло. У нього сталося майже як у відомому фільмі. Впав, прокинувся гіпс. Щоправда, дорогоцінностей під бинтами немає, а ось перелом справжній.
Повертався додому, розмовляв в телефоні, якось був неуважний, поскользнувся, якось так вийшло. Прийшов сюди, сказали перелом. Поставили гіпс.
Лікарі кажуть, що такі випадки цьогоріч далеко не поодинокі. Починаючи з сьомого грудня нинішнього року, коли була ожеледиця, їх кількість перевищує показники минулих років аналогічного періоду.
Сьомим числом було найбільше звернень, це сімдесят три звернення за добу. Із них було тридцять дев'ять чоловік з переломами. Вже восьмого числа було шістдесят шість звернень, двадцять чотири з них з переломами. І дев'ятого числа шістдесят один чоловік звернувся, і двадцять вісім чоловік із них з переломами.
Найчастіше до лікаря-травматолога приходять пацієнти похилого віку. Діагноз у зв'язку з погодніми умовами типовий – перелом променевої кістки.
Зазвичай це і руки, і ноги. Найбільш типовим є це, так і називається, перелом променевої кістки в типовому місці. Це перелом передпліччя. Бувають переломи складні самі по собі, це більше вони із зміщенням, бувають і відкриті переломи з пошкодженням м'яких тканин.
А ось чернівчани, аби не отримати травм, намагаються ходити поволі та тримати рівновагу на слизьких вулицях.
Досить слизько. Е, Відчутно, що не прибирається і ніде не підсипано пісок. В принципі, це травматична досить ситуація. Ну, намагаюся обережно ходити, тому що травмуватися не бажано. Це зараз дуже дороге задоволення лікуватися. І намагаємося, щоб утриматися максимально на ногах.
Дуже обережно.
Ну, мені не слизько, бо у мене нормальна підошва. Навпаки, я радію через те, що сніг пішов. І атмосфера така вже до Нового року. Дуже приємно на вулиці.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.